Вітаю всіх! Сьогодні 16 лютого 2024 року. І я хочу показати, як буду висівати насіння перцю на розсаду. 12 лютого я замочила насіння перцю і поставила його на пророщування. Перець почав проростати ще 14 лютого. Деякі сорти не проросли зовсім. Зараз подивимось, які сорти проросли і будуть сьогодні висіяні. Почну з перцю під номером 1. Це червоний гігант, куплене насіння. Подивимося, як він проріс. На жаль, він поки що не проріс. Почекаємо, можливо, проросте. Перець під номером 2, сорт Судар. Це покупне насіння. Проросла всього одна насінинка і ось ще друга. Дві насінинки з 37. Почекаємо, можливо, ще проросте. Номер 3 – це козій ріг. Це моє домашнє насіння, перець з якого я виготовляю паприку. Насіння зібране у 23-му році. Ось, будь ласка. Практично всі насінини проросли. Сьогодні я його буду сіяти. Четвертий номер – це колобок. Це також моє домашнє насіння, зібране в 2023 році. Було замочено 20 насінин. Бачу, кілька насінин не проросли. А решта пустили гарні корінці. Сьогодні також буду його висівати. Під номером 5 сорт Леся червоний. Це насіння я придбала. Це насіння домашнє. Не проросло 4 насінинки. Почекаємо, можливо, проростуть. Далі Леся жовтий. Тут не проросла одна насіння, ця проросла. Під номером 7 сорт Гравець. Це також придбане насіння. Одна насінинка не проросла. Тут було 10 насінин. Восьмий номер – це малинове серце. Це також придбане насіння.
А тут не проросло поки що 3 насінини. І під номером 9 моє насіння із гострого перцю баранячий ріг. Ой, розсипалося. Тут я не рахувала кількість насінин. Бачу, є непророслі насінини, але в цілому непогано. Для висівання насіння я приготувала контейнери і стаканчики. Заповнила їх ґрунтом. Ґрунт у мене покупний, я додала трошки агроперліту для того, щоб він був пухкіший. Ґрунт у стаканчиках проливаю водою. Небагато. І далі буду висівати насіння перцю у кожний стаканчик по 2-3 насінини. Викладаю насіння по 2-3 штучки у стаканчик. Можна зробити невеличке заглиблення за допомогою зубочистки. Ось приблизно тут. Дуже зручно робити це двома руками. І акуратно загортаю. Я заглиблюю насіння не дуже глибоко. І тепер у мене є такі наклеєчки з назвою сортів. Я наклею на кожний стаканчик, для того, щоб потім висадити перець по сортах. Тут уже закінчую висаджувати Лесю жовту.
І ось так наклеючки на кожному стаканчику. Так проробляю з усім насінням. Посіяла перець у стаканчики. Сіяла по 2-3 насінини. Козій ріг посіяла в касети, а гострий перець посіяла у контейнер. Зараз присиплю його невеличким шаром ґрунту. А тепер збризкую перець водою із розчиненим укорінювачем. Так збризкую всі стаканчики. Тепер кожний контейнер загортаю харчовою плівкою. Кладу контейнери на поличку, де температура майже 25 градусів, навіть більше. І буду очікувати, коли зійде перець.